Вітаю! Це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. З понеділка нічний тролейбус не їздитиме. У зв'язку з виконанням планових профілактично-ремонтних робіт на контактно-кабельній мережі тролейбусної лінії та тягових підстанціях з 26 червня до 31 липня 2017 року буде тимчасово припинено рух нічного тролейбуса під номером 3. Нічний тролейбус вийде на лінію за звичним графіком 31 липня 2017 року після завершення робіт, згаданих вище. Тимчасова зупинка нічного тролейбуса пов'язана з тим, що для виконання подібних робіт необхідно знеструмлювати контактну мережу. Тому ремонтні роботи і проводитимуть вночі. Відтак до кінця липня нічна трійка не їздитиме. Біг заради благодійності. 25 червня Рівненський спортивний клуб «Рівне Ранінг Клаб» організовує благодійний забіг «Forever Young», який розпочнеться цієї неділі на проспекті Миру. Внесок учасника 80 гривень при попередній реєстрації та при реєстрації на місці 100 гривень. Всі отримані кошти будуть спрямовані на допомогу у купівлі слухового апарату для рівнянина Микити Сітнова. Більше про забіг та його маршрут ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Небезпечне тепло. Вже з понеділка в області буде підвищена пожежна небезпека. За прогнозами синоптиків, починаючи з 26 червня температура повітря суттєво підвищиться. Внаслідок цього на більшості території України спостерігатиметься найвищий клас пожежної небезпеки. Крім того, у зв'язку із кліматичними змінами середня температура повітря по Україні у червні та липні зросла на 2 градуси, що створює передумови для надзвичайної пожежної небезпеки у ці місяці. Наразі ситуація з пожежами у природних екосистемах Рівненщини залишається контрольованою. Однак місцеві рятувальники закликають громадян дотримуватися правил поводження з вогнем на відпочинку. У липні стартує додаткова сесія ЗНО. Цьогоріч додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання проходитиме у Рівненській українській гімназії.
Писатимуть тестування учасники, котрі перебували на навчанні за кордоном, хто з поважних причин не зміг з'явитися на основну сесію, хто не подав необхідні документи тощо. А це 64 особи. Серед них 11 чоловік перебувають у місцях позбавлення волі. Здаватимуть українську, англійську мову, математику, історію України, біологію, географію та хімію. Додаткова сесія триватиме з 3 по 12 липня. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. І бережіть себе.